Старий міф згадує річ з величезною силою. Виконає будь-яке бажання власника. Шматочку гукаю. Загубився в потоці годин. Нісенітниця. Так і сталося. Мир ще не знайдений. Є єдиний, хто врятує нас. Нині. Борись активно. Зв'язок. Вірю, ви чиста правда. Вітаю. Пробачте.
Цього ж літа. Блокбастер має понад тридцять п'ять років досвіду. Щоб мати шанс, об'єднаймо світ проти Ганона.
Захисті. Де ж були захисники, коли Ланай зазнав поразки? Старший брат. Так, справедливо, тоді ми разом.
Зачекай. Зрозумієш його? Яскрава зірка Орландо Блум Лі. Міранда Отто Зельда. Вігго Мортенсен Король Роу. Бланшет Велика чарівна фея. Енді Серкіс виступає як добра фея. Ти. Оуен Вілсон Ганондорф. Вау! Легенда про Зельду. Джексон – режисер фільму.